Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гайдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Яка зараз пора року? Правильно, весна. Весна – чудова пора, коли природа прокидається від зимового сну. Дітки, я запрошую сьогодні вас у подорож до весняного саду. Куди ми потрапили? Так, це фруктовий сад. Що ми бачимо навколо? Багато дерев. З приходом весни фруктові дерева починають активно готуватися до цвітіння. Коли дивимося на фруктове дерево весною, ми можемо побачити справжню красу. Його гілки вкриті квітами різних кольорів. Яблуні можуть мати білі, рожеві і навіть червоні квіти. Груші часто радують нас своїми білими та ароматними квітами. А вишні, персики та абрикоси вражають своєю ніжністю та витонченістю. Цвітіння фруктових дерев весною – це не лише красиве видовище, а й дуже важливий процес для отримання смачних фруктів влітку. Дітки, давайте сьогодні з вами намалюємо квітуче дерево. Але спочатку приготуємо ручки до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюсточки розкриє, сонечку зрадіє. Давайте ще раз, дітки. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюсточки розкриє, сонечку зрадіє. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш кольорового паперу, ватні палички, фарби білого і рожевого кольору, серветка.
Ось таке ніжне, красиве дерево вийшло у мене. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюнків. До побачення, малята, та до нових зустрічей!